Вітаю всіх глядачів мого каналу. Я дуже вдячний усім глядачам, хто дивиться мої відео, коментує їх, задає питання, розповсюджує, ставить вподобайки. Це мене спонукає продовжувати знімати відео. Також вдячний своїм дітям за те, що роблять ці відео і випускають їх на Ютубі. Ну а сьогодні у мене черговий автомобіль Subaru Forester дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. Власник, скажімо так, нещодавно його придбав. Автомобіль вроді як з Німеччини, декілька місяців на ньому катаються, але виникли проблеми, з якими треба розібратися. Остаточну історію автомобілю ніхто не знає, де він був, що з ним було. Були якісь квитанції, чеки з Німеччини, що він там десь обслуговувався. Ну а далі невідомо, що там як. Основна проблема, з якою звернувся власник, це постійно роблять вентилятори охолодження двигуна. Тобто, незалежно від того, включено запалено, запалення або виключено, вентилятори постійно працюють і розряджають акумулятор. Тобто постійно треба знімати клему акумулятора, щоб він не розрядився. Продемонструю. Автомобіль у нас з дизельним двигуном, дуже рідко такі попадаються автівки. Вчора їздив на виїзд, теж заводив Subaru дві тисячі восьмого року. Чомусь не спрацьовував стартер. Так, зараз у нас клема знята, акумулятор стоїть на підзарядці. Від'єдную зарядку, приєдную клему акумулятора. І чуємо, вентилятори працюють. При цьому запалення виключено. Можемо навіть ключ вийняти. Ось ключ. Закриваємо автівку. А вони працюють. Їх тут два. Працюють вентилятори на першій швидкості. Коли до мене клієнт приїхав, він користувався кондиціонером або клімат-контролем. І вентилятори при цьому постійно змінювали свою швидкість. Тобто, коли вмикався компресор, там або вимикався, періодично вмикались вентилятори на другу швидкість. І от така ситуація у нас зараз склалася. Тобто треба вирішити, чому вони працюють. Попередньо робив діагностику за допомогою лаунча. Були деякі помилки, я їх видалив, але нічого не змінилось. Тобто зараз помилка у нас по Датчику сонячного світла і все, інших помилок ніяких немає. Користуюсь я своїм зарядним пристроєм. Ось бачимо тринадцять цілих чотири десятих вольта, шість і сім амперів у нас тече. Ну, давайте додамо. Ось у нас помилки. Body control. Неисправность в цепи электропитания от аккумулятора, потеря связи с блоком управления системой отопления, вентиляции, кондиционирования воздуха. Разрыв цепи датчика солнечной нагрузки. Це то, що у нас зараз лишилось. И потеря связи с блоком управления системой отопления, вентиляции, кондиционирования воздуха. Вот такі помилки у нас були. Я їх видалив, їх нема, лишилась тільки одна по сонячній нагрузці. Я вам показав, що вентилятори працюють незалежно від того, включено запалення чи воно виключено. Е, мої дії були, які далі зроблені. Е, діагностика була вже приєднана, е, то вирішив зайти в параметри двигуна і подивитися показники датчика температури двигуна, ну, датчики температури охолодженої, охолоджувальної рідини. І далі подивився стан вентиляторів. Включені вони або виключені. Я вам сказав, що є дві швидкості. А зараз ще раз зайдемо, але попередньо я дивився, що температура двигуна якби в нормі, тобто там приблизно сімдесят градусів було. І в поточних параметрах вентилятор у нас вимкнений. Тобто жодна швидкість не включена. Ну, давайте зараз ще раз спробую зробити діагностику, я вам покажу. Одна помилка, то що я вам казав, по датчику світла, сонячного світла. Якщо пригадуєте, я вже колись стикався з такою помилкою на Nissan Rogue. Тож вона там була, я виймав датчик, той він там в торпедо стоїть. Так, ось бачимо, всього одна помилка і все, більше нічого нема. А вентилятори працюють. Так, заходимо в параметри двигуна і подивимось, що там у нас відбувається. Read data stream. Ну, всі параметри вибирати не будемо. Зараз відмічу ті, які мені потрібні, ну, щоб їх подивитися. Так, ну, в принципі, все відмітили.
Так, дивимось, що тут нам комп'ютер показує. Вимикач запалення включений, кондиціонер виключений. Напруга блока керування дванадцять тридцять шість. Так, начальна температура охолоджувальної рідини двигуна мінус сорок. Температура акумулятора тридцять один з половиною градуса. Так, реле вентилятора один вимкнено. Реле вентилятора два вимкнено. Але вони працюють. Температура впускного повітря п'ятдесят два градуса. Зовнішня температура тридцять дев'ять. Так, охолоджувальна рідина шістдесят три градуси. Температура палива шістдесят градусів. Так, заводимо, якщо ще заведеться. Так. Далі дивимось. Напруга у нас виросла. чотирнадцять. Так. Начальна температура вже у нас шістдесят три градуси. Було раніше мінус сорок. Тобто змінилась. Реле вентилятора виключено, але воно працює. Так. Температура охолоджувальної рідини шістдесят один градус. Тобто двигун холодний, а вентилятори працюють. Давайте спробуємо покерувати. Реле вентилятора радіатора. Спробуємо нажати. Запускаємо. Чули, да? Вмикнулось. Ну, це друга швидкість. Ну, поки що все. Тобто, якщо є дві швидкості, то треба перевірити реле керування цими швидкостями і з'ясувати. Може, одне із реле, ну, залипли контакти і постійно включений вентилятор. Можливо. Тобто треба його спробувати витягти і подивитися, зупиняться вентилятори чи ні. Ну, тепер треба ознайомитися з розташуванням блоків запобіжників і реле. Під капотом є ось один блок запобіжників і реле. Тут є опис. Зараз подивлюсь, чи є тут реле керування вентиляторами. Так, Main Fan два реле. Можна на кондиціонер, хоча це скоріше буде на компресор йти. Є ще ось реле фан. І от ще якесь велике реле. Реле одно, це на кондиціонер і це ще на якийсь вентилятор. Тут також є опис запобіжників. Знайшов тут запобіжники, які йдуть на вентилятори. Main Fan на двадцять п'ять ампер і ще Sub Fan теж двадцять п'ять ампер. Оцей запобіжник Sub Fan, його витягую.
І вентилятори зупиняються. Цей запобіжник у нас заживлює ось це реле. Крайнє реле оце сіреньке. Зараз його спробую витягнути і перевірити, в якому воно стані. Замкнуті контакти чи розомкнуті. Тут у нас чотири контакти, два тоненьких, це у нас обмотка реле, і два ширших, це у нас контакти, які у нас повинні замикатися. Тобто подаємо напругу на обмотку реле. Ну, чутно? Якось клацає. Ну так не впевнено клацає. Поміняємо розташування проводів. О, є. Ну, що ж, клацає, контакти повинні бути розімкнуті. Тобто, якщо ми на обмотку реле нічого не подаємо, то контакти повинні бути розімкнуті. Блок живлення у мене з захистом. Тобто, якщо я замикаю контакти, у мене просто падає напруга. Нічого не згорає. Торкаюсь іншого контакту. О, бачимо, аж іскра. Робимо висновки. Дане реле у нас тут замкнуто. Спробуємо подати напругу на обмотку реле і подивитися, перемкнуться контакти чи ні. Одним щупом замикаю два контакти, другий щуп подаю на обмотку, пінцетом, скажімо, подаю на інший контакт. Тобто реле повинно було включитися, замкнути контакти. Так, вони якби замкнуті. Блок живлення у нас переходить в захист, коли я так роблю. Тобто коротке замикання виходить. Від'єднав провід від обмотки і просто до контакту. Зараз контакти повинні бути розімкнуті. А вони у нас все рівно замкнуті. Тобто дане реле вийшло з ладу. Було навантаження, великий струм, і контакти у нас слиплися і назад не відлипають. Так, нове. Нема на чотири контакти, є на п'ять. Так, а на п'ять. А на п'ять контактів у нас туди не стане реле, бо там нема отвіру під п'ятий контакт. Зараз ще по своїх заначках спробую пошукати, а вдруг десь щось і знайдеться. Якщо ні, тоді доведеться їхати в магазин і купляти таке реле. А ось і заначка знайшлась. Пригадуєте, було відео. Mercedes Vito, здається, де нічого не працювало. Мені власник залишив весь блок, ну я попросив, щоб залишив. Мало ли що знадобиться. Тож на п'ять.
Так, ладно, це не підходить. Ладно, ще одна є. І тут на п'ять. І заначка не допомогла. Що робить? Ну, напевно, я, щоб не їздити, не витрачати час, відламаю середні контакти. Хоча спочатку треба перевірити, які контакти тут замикаються у нас. Для цього знову ж використовуємо блок живлення. Зробив перевірку цього реле, реле справне. Тут так само два тоненьких крайніх, це у нас обмотка. Далі ось цей контакт зовні і ось цей всередині. Це у нас нормально замкнуті контакти. Коли подаю живлення на обмотку реле, у нас замикається ось цей контакт і ось цей широкий. Тобто змикаються ось ці два. Так само, як і в цьому реле. Тобто цей третій контакт нам взагалі не потрібен. Зараз його спробую якимсь чином, може, відламати. Ще не знаю як. Відкусити бокорізами. Раз. О, все, відпав. Чим вам не реле? Один в один майже. Так це ще німецьке, мабуть. Повернемо його сюди. О, все. Тут загвоздка ще інша. Ну, воно встало, але у рідного реле були ось зачепчики такі з торців з двох сторін. О, і воно там фіксувалося. А у цього реле таких зачепів немає. Ну і нічого, нікуди воно не дінеться. Зато буде працювати. Встромив. Клема у нас приєднана. Вставляємо запобіжник на двадцять п'ять ампер. Так. Так, і що? І не крутиться вентилятор. Тобто проблема вирішена. До речі, я вам казав, вчора їздив на виклик, заводить теж Субарік дві тисячі восьмого року випуску. То там на цій кришці вже погано було видно призначення запобіжників і реле. Ну, тобто витерто якось. От я не зміг з'ясувати, чи є там реле стартеру, чи нема. Ну, тут хоч можна подивитись, але тут його, здається, теж нема. А не заводився з невідомих причин. Ну як? Він не заводився, я все розібрав, добрався до стартеру, поміряв, на стартер нічого не приходить. Тобто замок провертаємо на старт, а живлення на стартер не приходить на втягуюче реле. Тоді розібрав Подрульовий кожух поміряв на самому замку запалення. Там було два дроти. При старті на обидвах з'являється напруга. Але машина не заводиться. І вже не знав, що і робити, а потім вирішив, думаю, та дай, давай ще поперемикаю передачі. Ну, коробка автомат, думаю, хоч, хоч на панелі приладів і показує, що в паркінгу стоїть. Ну, думаю, на всяк випадок. Затягнув ручник, поперемикав передачі на драйв, на задній хід, там нейтральне положення. І потім дрик, машина і завелась. Клієнт був здивований, думаю, що, що зробив, що і як. <laughs> Я кажу, я сам здивований, нічого не робив. Поперемикав передачі, машина завелась. Так що така ситуація була. Так, ну що, цю проблему, гадаю, вже вирішили. Зараз спробую знову зайти в діагностику і покерувати вентиляторами. У нас, ми чули, спрацьовувала друга швидкість, ну а перша постійно крутилась. Напевно, що зараз повинна перемикатися перша, друга, перша, друга. Ну, я так гадаю, а там зараз подивлюсь. Реле вентилятора радіатора. Запалення включено. Так. Окей. Нічого нам дані ніякі не потрібно. Так, запускаємо. О, чуємо, да? Перша, друга. Так, як я і передбачав. Все, все працює. Вирішив розібрати реле і подивитись, що ж там не так. Ну, все навпаки, якби. Розраховував, що тут десь буде контакти замикатись, а вони з іншої сторони. Хоча така коробочка висока, а реле знаходиться лежачи. Ну, як в Субаріку двигун. У всіх вертикальне розташування майже, а тут горизонтальне циліндрів. Так, ну і контакти бачимо, ось вони склеєні. Зараз спробую викруткою їх розклеїти. Типу розклеїв. Ну, але це реле вже використовувати не можна. Бо контакти вже підгоріли і працювати надійно воно вже не буде. Тому ми його викинемо. Власнику покажу, в чому була проблема. Проблема знайдена ось тут. Отакий сьогодні у мене вийшов ремонт. Бачимо, що реле вийшло з ладу. Так, ну що, в принципі, з проблемою розібрався. На цьому, напевно, буду закінчувати сьогоднішнє відео. Кому сподобалось, Ставимо вподобайки. Якщо лишились якісь питання, то їх задавайте, буду відповідати. А я, як завжди, буду і далі намагатися знімати для вас цікаве відео. На сьогодні все. Бувайте, до нових зустрічей.